Слава Україні і героям слава! Україна понад усе! Мої дорогенькі, я вас вітаю з таким святом, найкращим святом нашої України, Днем Незалежності. Я вчора повісила свій прапор, на ніч забирала, тому що один раз у мене його вкрали. <laughs> Ввечері я забула ввечері його зняти. І його таки. А потім уранці він уже мені перекинули його через забор. Трішки так я його, тому що вітер туди-сюди. Це дуже дорогий прапор для мене, просто дуже. Тут написи бригад. Написано «Україна понад усе». Ніхто крім нас, Україна понад усе. Ну і, звичайно, бригади, воїни, які воювали, яким була надана допомога, ставили свої підписи на оцій красі. Це дуже дорогий прапор, це моя гордість. Це моя гордість, тому що деяких людей вже на цьому, хто розписувався на цьому прапорі, у їх вже немає. 34-й день незалежності. Боже, вибачте, 34-й рік нашої незалежності. Я дуже пишаюся цим прапором. Просто дуже. Просто дуже. Вітаю вас, мої дорогенькі. Вітаю. Ось ми готуємося до зими. Ми готуємося до зими, як завжди, тому що, звичайно, фігачити нас будуть, тому треба завжди бути на поготові. Ми вже це знаємо. І отакі <clears throat> це дубові дрова, які були приготовлені на, ну, знаєте, на шашлики, коли треба робити вогонь і все. Вони так у нас тут і ми поки що ними не користувалися, але вони нас спасли, коли була окупація у 22-му році, не було ж ні світла, нічого. І ми оці дрова нас спасли, ми топили цими дровами.
Тому ми люди дорослі, і, звичайно, ми вже знаємо, що це таке. Ой, мої дорогенькі. Кожного року у нас був дощ, такі гарні йшли дощі, всі мої флокси лежать. Кожного року я в цей день бувала на Майдані. Кожного року. В 15-му році була Майдан і був парад, і наші друзі йшли прямо з Майдана. І взагалі дуже багато військових після параду відходили знову на фронт. То ми теж були, роздавали хлопцям квіти, смаколики в 15-му році. І взагалі кожного року я стараюся бути на Майдані. В цьому році я прихворіла і не потрапила. Зараз, Масінька, зараз. Мої флокси красуні, красуні флокси. Деякі вже переквітли, деякі ще квітнуть. В цьому році я прихворіла і на Майдан я не поїхала. Ваніла Фрайс. Дивіться, яка вона красуня. Яка вона красуня. Просто краса. Які волоті. Як тут мені подобається травичка. А це, мої дорогенькі, сідач. Ви мене питали, жіночка питала, що в мене тут таке. Це сідач. Я вам скажу, його можна формувати так, як і флокси. Бачите, які гарні великі шапки. І я це пробувала робити. Звичайно, що таких шапок, мабуть, уже не буде, а можливо, не знаю. Бачите, які гарні. Тому що, щоб він не був такий високий, ось бачите, я його отак верхушку зрізала, посадила її в землю, вона укорінилася, а тут мені дало ось з однієї три поділочки. Тому можна його теж формувати, він буде нижчий, кущик буде компактний, тому що <clears throat> гарний багаторічник, непроблемний, гарно зимує.
І цікавий такий, коли вам треба щось для кольору між гортензіями, між різними квітами, але для кольору, то така цікава дуже такий трав'янистий, можна сказати, чагарник. На зиму він пропадає і виходить вже навесні. Можна його формувати, зрізати оці гілочки, і потім вони просто будуть нижчого росту, і буде багато волотей таких, і вони будуть пишні. В цьому році я спробувала з однієї віточку, в наступному році буду робити і з іншими. Безпроблемний. Єдиний, любить все-таки воду, як і всі квіти. І коли в мене будуть рости ось тут гортензії, то мої флокси будуть доповнювати колір гортензій. Ну і оцей сідач, тому що він дійсно заслуговує на увагу. Можна сказати, простий такий чагарничок, простий, але заслуговує на увагу, на таку красу, щоб бути у вашому садочку. Ну, і гортензії. Ну, це дуже. Я її так підрізала, щоб вона була висока, щоб прикривала мені оцей тин. І вона таки справилась. Їй вже третій рік, здається, четвертий. Бачите, вона височенька. Єдине, що коли оце дощі йдуть, то вона, звичайно, не тримає форму. Зараз це у нас міскантус. Як же мені так стати? Що, ой, тут же ж нема де стати. Бачите, ось так міскантус, гортензії. І тин прикритий. І ось ця краса. Як називається, я не знаю. Але ви дивіться, ось моя рука, які тут волоті, бачите? Такі великі, отакі гарнющі, дуже великі. Гарні. В цьому році, я вам скажу, зараз перейду сюди. <clears throat> В цьому році я їх нічим не піддобряла. Це теж гортензія, красуня, отака низькоросла. Ну, бачите, купувала все у людей. Але вона така компактна, гарно квітне, тримається тут. Вона не підв'язана, мені здається. Але це така низькоросла, такі у неї квіти. І я вам скажу, що в цьому році я її обрізала дуже. Тому що в прошлому році вона була настільки, в неї було багато квітів, що вона не витримувала.
В цьому році я її обрізала, думаю, ну все, обріжу, щоб не так було багато квітів, щоб вона гарно стояла. Але вона знову дала мені красу. Ну, а оце краса то, звичайно, бачите, який гарний великий кущ. Волоті тут. І в цьому році я просто їх нічим не удобряла. Бачите, які великі волоті. Нічим не удобряла. Але красу вона мені дала. Мої гортензії, мої красуні. Мої гейхери, які треба їх пересаджувати, робити їм гарну землю, тому що тут вони, звичайно, <clears throat> їм не так добре, тому треба робити землю. Ну, мої хости, дорогенькі, і мої хости. Зараз вам покажу, тому що ж все ж я тут поливаю оце нещастя. Ой, боже мій, бачите, яке воно? Я його поливаю 150 разів на день. Мої хости – це цю краса, дивіться. Не пам'ятаю, як назва, я би, звичайно, купувала з назвою за донат. Але дивіться, яке листя гарне. Яке гарне листя, як вона розфарбовується, тому що края у неї були оливкового кольору, а зараз вони <clears throat> посвітліли. Але яке гарне листя, велике і таке гарнюще. Це Goodness Gracious. Бачите, я теж в цьому році її прикупила. Теж дуже гарна хоста. Деякі пам'ятаю, деякі назви всі записані. Ну, Goodness теж красуня. Це Ліберті, це Катаріна, як розфарбувалася. Там Вільвет Монт. Мої красуні. Мої красуні. Ніяк я не можу зняти для вас відео. Тільки по хостам. Монтана. Красуні. Я обожнюю хости. <clears throat> Їм тут у мене подобаються. Зараз я тут же ж вийти не можу, не все так. Ой, вийшло. Не все так просто. Їм тут у мене подобається. Я їх люблю і вони мене люблять теж. Ніколи за 10 років я свої хости збирала 10 років. Це Ендрю. Це краса. Всі хости у мене тут гарні.
Всі хости красуні. Свої хости я збирала 10 років, мої дорогенькі, тому жіночка там мені писала, що я кажу, ні, швидко це не, тому що швидко це не буде, тому що хости – це гроші. Все не так просто. Моя красуня Фрамбозіні. Красунечка, вже сходить сонце, воно давно зійшло, але вже зараз буде. Вночі у нас холодно, а вдень вже буде пекти, мабуть. Мої папороті теж вам треба розповісти про них, тому що цікава рослина дуже, це взагалі краса. Мої, це медуничка, Девід Вард, варієгата брунерочка, це теж медуничка, таке тоненьке листячко. Це теж брунера, це у нас Looking Glass, це теж медуничка. От бачите, як вони гарно ростуть, коли їх не чіпати. Вони дуже у мене гарні, коли їх не чіпати, а коли ти хочеш їх викопати і пересадити або посадити в горщик, вони хворіють, тому що у мене така земля, що вона розсипається просто. Просто розсипається. Брунери, медунички, хости, папороті, вони всі люблять напівтінь і водичку. Все-таки вони люблять водичку. Тоді вони вам будуть дарувати ось таку красу. Тому, коли люди, хочуть прикупити, я завжди кажу, якщо у вас сухий участок і пісок, ви повинні гарно думати, які квіти вам треба садити. Бачите, я дуже хочу багато різних квітів. Але якщо вони у мене не ростуть, тому я саджу, моя тінь, ті, які у мене ростуть гарно. Бачите, ці квіти, і хости, і медунички, і фрамбозіні, вони всі полюбляють воду. Всі кущики люблять водичку. Тому треба садити їх так, щоб їм було цікаво жити одне з одним. І тоді у вас буде завжди гарно і приємно. Бачите, які гарні рослиночки. Тому що їм тут півтінь, водичка, і вони дарують вам красу.
Такі квіти я саджу, тому що квітів хочу різних, але це анемона японська, вже працюють бджоли. Японська анемона. Ну і хелони. Бачите, як гарно воно вже розквітло, як гарно воно прикриває, якщо вам щось треба прикрити. Бачите, як гарненько. А потім, коли воно відквітне, то воно стоїть просто зелені, зелені такі шишечки. Я вам потім покажу. Але цікава рослина, трав'янистий чагарник, який на зиму пропадає, а навесні виходить, росте, нарощується і дарить отаку красу. Мої дорогенькі, за кожною квіточкою треба догляд. Якщо ви будете доглядати, то у вас усе буде гарно, тому що коли, ну, у мене ж немає тут землі, так? Але коли заходять до мене знайомі, то кажуть, так у тебе такі гарні оці куточки, таке гарне все посуха, а воно в тебе зелене. Мої дорогенькі, я поливаю дуже кожного дня. Мені навіть цей полив іноді мені надоїдає. Але хости люблять водичку, усе любить догляд і водичку. Усе. Мої дорогенькі, я вас усіх вітаю з цим святом. Вітаю, тому що дуже тяжкою, великою ціною зараз наша держава платить за нашу незалежність. Дуже-дуже велика ціна. Колеус, бачите, який гарний колеус розфарбувався. Ну, а тут у мене гортензії ростуть, просто зимують. Ця, звичайно, буде жити в наступному році ось тут. А ця просто вона перезимує, і ось і там, і ось ця. Це варієгатний жовті такі квіточки навесні. Забула. А потім я їх посаджу, коли відквітнуть флокси. І, можливо, восени, тому що треба привезти землі. Мілкоквіткова флокса, правда, дуже гарна. Мілкоквіткова. Дуже гарні флокси в мене. Дуже. Всі різні кольори, всі гарні. Коли все відквітне, або восени, а можливо навіть навесні, я буду тут формувати, щоб були гортензії такі гарні, між гортензіями флокси.
для кольору. Ну, щоб тут уже було гарно, щоб мені оце не робити. Деякі квіти, звичайно, підуть звідси, щоб мені не робити кожного року оці пересадки. Чекаю, поки заквітне родовик. Бачили, який вже 1,5 метра висоти. А ще квіточок немає. Так йому тут добре. Водичка є, земля гарна. І він собі росте. Красуні. Прості, прості квіти. Прості квіти геліопсису. Але бачите, коли ви формуєте кущик, робите йому обрізку, ті череночки ви укорінюєте, то ви бачите, який у вас пишний кущик. І він довго квітне, і отак. І отака у вас краса. Це теж геліопсис, теж такі квіти. Я його теж обрізала. Ну що, мої дорогенькі, вітаю вас усіх. Вітаю, тому що наша незалежність, заплатить наша держава за нашу незалежність дуже велику ціну. Дуже і дуже велику ціну. Тому дякуємо нашим захисникам, тому що гинуть вони за нашу незалежність, за нашу українську землю, за наш спокій. Дякую їхнім батькам, які виростили героїв. Дякуємо кожному солдату, який загинув, який воює і захищає нас. Дякуємо і низько вклоняємося. Бережіть себе і Україну, тому що Україна у нас найкраща, це я знаю точно.